Шановні земляки, на жаль, війна знову принесла скорбну новину для нашої громади. Сьогодні останньою земною дорогою ми з вами проводимо нашого земляка, мужнього воїна, який боронив українську землю від ворога, Павлюченка Олександра Михайловича. Олександр Михайлович служив старшим солдатом, навідником-оператором першого відділення другого стрілецького взводу стрілецької роти на бронетранспортерах батальйону бойового забезпечення військової частини Національної гвардії України. другого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року загинув в районі населеного пункту Харківської області. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Павлюченка Олександра Михайловича.
Шановні сміляни, присутні, дорога родина, військовослужбовці, побратими. Сьогодні ми знову в цьому храмі, але, на жаль, в останню дорогу проводжаємо мужнього, сильного людину, яка, не пошкодуючи свого життя, віддав його за кожного з нас і за незалежну Україну. Від міського голови, від всієї громади прийміть співчуття, але, на жаль, словами людину не повернеш. Нам треба всім триматися разом, тому що проти нас іде ще й інформаційна війна, нас хочуть залякати, розсварити, щоб нас перемогти. Цього не можна допустити. Шановні, тримаємося. Низький уклін від міського голови всім захисникам нашої незалежної України. Слава Україні!
Сьогодні дедалі важче знаходити слова для підтримки і втіхи рідним, близьким, які втрачають своїх дітей, які втрачають своїх чоловіків, братів, сестер.
Лютий ворог, який вірвався на нашу землю, забирає життя молодих людей. Дуже багато інструментів у війни для того, щоб зробити життя неможливим, мучительним і врешті-решт відібрати його. Коли ми дивились фільми про героїв, то задавали питання, де ж вони, ті герої? І ось сьогодні кожен, хто став на захист своєї батьківщини, він і є героєм. Кожен, хто боронить суверенітет нашої батьківщини. Дуже важко провожати в останню дорогу людей, які могли б ще жити. Олександр був віруючою людиною, сповідувався, причащався. І ось сьогодні душа його уже буде перебувати у вічному блаженному царстві, тому що він виконав одну із найважливіших заповідей. Немає більшої любові, аніж та, хто життя і душу віддасть за свого ближнього. І ось він віддав саме найдорожче, що в нього було – своє життя. Ми не забудемо всіх, хто боронить нашу землю, нашу територію. І просимо Бога, щоб Господь дав нам довгоочікуваний мир, щоб не проливалась кров, щоб матері не хоронили своїх дітей. Слава Богу і слава Україні!
Запрошуємо усіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна Олександра.
І за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Ти воскресіння, життя і упокоєння загиблого воїна, героя Олександра, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і з Пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Упокой, Господи, душу загиблого воїна Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Ти єси воскресіння, життя і упокоєння загиблого воїна Твого Олександра, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом нині, повсякчас і на віки віків.
Живими і мертвими володіючи Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, душу загиблого воїна Олександра, героя, який віддав своє життя за незалежність і соборність української держави, в оселях святих учинить, на лоні Авраама упокоїть і до праведників приєднає, і нас помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний. У блаженному сні вічний спокій.
Сьогодні ми зібралися на молитву, щоб відпровадити до Царства Божого нашого покійного воїна Олександра. Мені пригадується притча про те, як вдова в храмі віддала все, що мала, віддала два динарії. Сьогодні дорога мама віддала свого сина, віддала його в Божі обійми. Господь його покликав. Вона віддала все, що мала, віддала найбільше. Пам'ятаємо його в своїх молитвах. Це є герой сьогодення. Як казав отець Микола, ми чули про героїв, читали з книг, але сьогодні ми є свідками новочесних героїв. Біль матері, який прошиває серце, не можна сьогодні нічим замінити. Тільки Господь може ту біль применшити. А ми пам'ятаємо про цю матір, щоб вона не була сама, щоб вона не була самотньою далі. Від нас залежить з вами, дорогі в Христі, як ми зуміємо своєю любов'ю її сьогодні потішити і огорнути. Думаю, що Господь би сьогодні зглянувся, міг би зробити чудо. Але Він каже, ви сьогодні є моїми руками, ви сьогодні то чудо можете робити. Дай Боже, щоб ми завжди пам'ятали про своїх героїв, про їхніх батьків, матерів, дітей. Щоб не тільки в храмі, але й поза храмом. Щоб пам'ятали на щодень. Бо вони віддали все, що мали. Щоб ми могли віддати їм те, що їм належить. Не будьмо сьогодні скупими, будьмо багатими. Бо Боже милосердя є багате. Бог багатий в милосердя для всіх нас. Пам'ятаймо про наших героїв. Нехай вони завжди залишаються в наших серцях.